Ізраїль у вівторок завдав авіаудару по столиці Катару Досі. Метою стали лідери руху ХАМАС, які вже багато років мають там штаб-квартиру. Серед цілей був голова сектора Гази у вигнанні та головний перемовник Халіль Аль-Хая. Ізраїльська влада заявила, що він вижив, але ХАМАС підтвердив загибель п'ятьох своїх представників, зокрема сина Аль-Хаї. Удар здійснили за добу після того, як бойовики ХАМАСу відкрили вогонь на автобусній зупинці на околиці Єрусалима. Унаслідок теракту загинуло шестеро людей. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу повідомив, що особисто санкціонував точковий удар по керівництву ХАМАСу. Він наголосив, що операція була повністю ізраїльською ініціативою, й Ізраїль несе за неї повну відповідальність. Президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що атаку не узгоджували з Вашингтоном. Він зазначив, що американську сторону повідомили про підготування удару занадто пізно, щоб йому запобігти.
Я дуже незадоволений цією атакою. Ми хочемо повернути заручників, і мене не влаштовує те, що сталося.
Катар висловив рішучий протест у зв'язку з ізраїльським авіаударом. Прем'єр-міністр заявив, що країна залишає за собою право на відповідь і вживе всіх заходів для захисту суверенітету.
إلا بإرهاب دولة يمارسه شخص مثل نتنياهو في سياق.
Японія також виступила із жорсткою реакцією.
今回、イスラエル による攻撃が行われ たことは、外交努力を妨げ、カタールの主権と安全、ひい ては地域の安全を脅かすものであり、我が国として強く非難をいたします。
Ця атака Ізраїлю – дія, яка заважає дипломатичним зусиллям, загрожує суверенітету та безпеці Катару і, як наслідок, стабільності регіону. Японія рішуче осуджує цей акт.
Атаку також осудила О О Н, Є С, Велика Британія, Франція, Туреччина, Саудівська Аравія та Об'єднані Арабські Емірати.